Добрий день ще раз, шановні глядачі. Все теж 16 листопада 2023 року. І в мене почала дозрівати, що там, бачите, в лівому боці хурма гібридна сорту Пам'ять Черняєва. <clears throat> Це дерево, щоб ви розуміли, воно трошки таке розлоге, але висота, якщо поряд з ним стати, от мені до пояса. Просто воно так під вагою плодів трошки розляглося. Це друге його плодоношення. Минулий рік я показував сигналки, там було 3 плода на ній. А зараз я нарахував 45 плодів. Великих, гарних, симпатичних 45 плодів. У відео про Божий дар, про сорт хурми Божий дар, я розказував, чому може це бути. Ну і сприятливі більш умови цього року. І тож це друге плодоношення. І ще один важливий фактор – це запилення. Це цей самий сорт Божий дар. Він зацвів чоловічими квітками, в тому числі, і запилив різні сорти хурми. Думаю, що це саме через це. Я ще, в принципі, не знімав його жоден плід і не розрізав. Це пізньостиглий сорт. Я навіть думаю, що не буду чекати, що всі дозріють на дереві, а зберу їх поступово і буду їх зберігати, а потім класти в пакети з яблуками і дозарювати. Але я думаю, що все-таки в цих плодах будуть насіння. Ох, які вони красиві, як їх багато на такому малесенькому деревці. Ось я став поряд з ним. І це я його знімаю згори вниз. Мені його аж, чесно кажучи, і шкода. Поки було листя, я навіть не помітив, що тут аж стільки на ньому плодів. Ну, думав, там десь 30, може до 40, але 45 таких крупних. Добре, зараз ці стиглі будемо дегустувати. Ось так вони виглядають. Один зірвав і незрілий плід. Тут для порівняння залишив пару плодиків Божого дару. Бачите, щоб побачити різницю. Зараз будемо куштувати. Ні, важити спочатку. Знову трохи мало не забув поважити. Так. 132. Ну, ці, до речі, стиглі плоди не самі великі. 128. 144.
Ну, якщо враховувати, що деревце маленьке і так навантажене сильно плодами, то я думаю, що це досить непогана для нього вага. Хоча, звісно, що цей сорт має показувати більші плоди. Зараз скуштуємо. На дегустацію прийшов помічник від сусідів. Бачите, такі вони в розрізі. Теж не течуть, але мені здається, не настільки щільні, як Божий дар. Насіння є. Десь більше, десь менше. Зараз перевіримо смак. Дуже цікаво. Цей плід, плоди пам'яті Черняєва, вони більш соковиті трохи, ніж Божий дар. Мені здається, трохи-трохи менш цукру мають. Може, за рахунок того, що більш соковиті, а може ні. Не знаю. І в них іще якийсь цікавий такий післясмак. Навіть не знаю який, ну але цікавий, приємний. Навіть чи то виноградний, не виноградний, не знаю, важко сказати. Такий, ну, ледь вловимий, але він відрізняє її від Божого дару, від інших сортів хурми. Ось це її насіння, бачите, таке видовжене, може більше на східну чимось схоже. Коротше, теж дуже, дуже цікавий, гарний сорт. Ще хочу скуштувати ось цю не стиглу, не до кінця стиглу. Ну, не знаю, побажайте мені успіхів. Ось ця не стигла, вона, звісно, все ж таки терпка. Терпка, але не прям таки зовсім щелепи зводить. І солодка. Можливо, якби було в ній більше насінин, саме в цьому плоді, вона б була краща, вірніше, менше терпкості б мала. Ну, не знаю. А може ні. Особливості сортів різні. Цікавий, цікавий, гарний сорт. Всім, хто може його вирощувати за кліматичними умовами, тому що він досить теплолюбивий порівняно з іншими гібридними сортами, то рекомендую його завести. Ну і знов таки бажаю всім успіхів, перемоги Україні і всього найкращого.